Усіх вітаю з Торонто. Продовжую вас дивувати історію про Канаду. Я не люблю давати поради, але є одна думка, яка мене не полишає, і може вона буде вам корисною. Я був трохи непевнений в рівні своєї англійської мови, і коли приїхав в Торонто, перше, що я зробив, я записався на всі курси можливі, безкоштовні курси, які є для українців в Торонто. Після декілька місяців я зрозумів, що я тупо втрачаю час, тому що, ну, реально багато людей, навчання онлайн, графік нещільний, і, ну, типу, я не встигаю. Тому я знайшов собі репетитора в Україні. Це коштує 350-400 гривень за годинку. Я знайшов собі людину, яка може мене навчати два рази за тиждень. Це всього 30 доларів канадських на тиждень. Ну і реально в мене індивідуальний підхід. Тому, якщо ви думаєте про те, щоб повчити англійську або французьку мову, подивіться на репетитора в Україні, тому що реально дуже багато вчителів зараз, ну, просто підробляють, тому що їм потрібні гроші, а вам потрібен індивідуальний графік. Такі справи. Всім гарного дня, тримайтеся, далі буде.